Змішувач для умивальника Koer KB-10031 – це поєднання строгого геометричного дизайну, високої якості та довговічності. Чіткі лінії та мінімалістична форма ідеально доповнюють сучасний інтер'єр вашої ванної кімнати, підкреслюючи елегантність і стиль. Змішувач виготовлений з латуні, екологічні матеріали та преміальні комплектуючі, картридж Sedal і аератор Neoperl гарантують стабільну роботу і м'який поток води. Koer KB-10031 відрізняється плавністю роботи важеля, литим виливом і універсальним монтажем. Koer KB-10031 має довжину виливу 126 мм, висоту змішувача 179 мм, висоту до виливу 109 мм і діаметр підключення 1/2 дюйма. Довжина підводки 60 см. Тип кріплення гайка, запірний елемент картридж Sedal. Серія 031 має такі кольори, як чорний, графіт і хром. В комплектацію входить гнучка подводка, неоприловий картридж і гайки. Змішувач Koer KB-10031 допоможе створити гармонійний інтер'єр вашої ванної кімнати.